Вітаю, друзі! А зараз огляд турецького стартового пістолету SUR шістнадцять нуль сім, або інша його назва на зараз це Ansar Mod п'ятсот сімдесят один. Чесно кажучи, заплутали мене ці сури своїми назвами шістнадцять нуль сім, п'ятсот сімдесят один, двадцять шість нуль вісім, шістнадцять нуль сім, десять сімдесят один, що там ще є, я навіть не пам'ятаю. Сур, Ансар, у всьому цьому можна просто зваритися, я от не знаю чому, блін, з неймінгом е, суру треба явно щось робити. Ну добре, те, що Ансар це тимчасово, ніби далі вони мають бути знову сурами, але з цими цифрами, ну, краще б придумували вже якісь назви для своїх стартових пістолетів. Ну що ж, поставляється пістолет в пластиковому сіренькому кейсику, трошки змінився дизайн відносно там попереднього, змінились защолочки, ну, скажімо так, кейс посередньої досить якості, але для бюджетних пістолетів піде. В комплекті маємо сам пістолет, додатковий магазин і інструкцію з експлуатації. На інструкції у нас вказані його основні технічні характеристики. Це модель п'ятсот сімдесят один, калібр ПАК дев'ять міліметрів, магазин сім плюс один, хоча це неправильно, ці магазини не сім плюс один, тут, я думаю, чотирнадцять, мабуть, має бути, якщо не сімнадцять, я от точно не пам'ятаю, можливо, навіть сімнадцять, це двохрядний магазин. Зарядність сім патронів, це в однорядних магазинчиків. Довжина сто дев'яносто один міліметр, висота сто тридцять чотири міліметри, товщина тридцять два міліметри, вага вісімсот сімдесят грам. Чи можна вірити цим показникам, я не знаю, тому що, ну, судячи по зарядності, писали їх, хтось там з голови щось придумав і понаписував. Всередині є декілька картинок, трошечки там показано, що як з ним робити. І, в принципі, на цьому все. Вибух схеми, на жаль, немає. Поближче покажу вам інструкцію. Бачимо модель п'ятсот сімдесят один, ось його технічні характеристики. І всередині є warning, safety і ще якась штука от з картинками, типу як заряджати, як розбирати і тому подібне. Дуже простесенька інструкція. Ну що ж, давайте подивимось на сам пістолет. Він зроблений по мотивам Чезети сімдесят п'ятої. Доволі віддалено він на неї схожий, але, ну, тим не менш, він все-таки, ще раз нагадаю, що він доволі бюджетний, тому м, купу всяких різних нюансів йому можна пробачити. А оце, до речі, цікавий момент. У нього є запобіжне взведення курка, чи що? Ось ми можемо бачити, курок можна поставити на отакий от невеличкий взвод. Хоча, знаючи сур, це могло у них випадково з'явитись. По зовнішньому вигляду можемо подивитись, з лівої сторони жодних маркувань не маємо, з правої сторони бачимо Ansar п'ятсот сімдесят один, дев'ять міліметрів ПАК і серійний номер. Точно така саме, точно таке саме маркування дублюється у нас і на рамці пістолету. Також на патроннику бачимо є от таке видавлене калібр дев'ять міліметрів.
Ще з цікавого, я от не пам'ятаю, як було раніше, але тут ми бачимо гвинти, які кріплять накладочки під, плас, під плоску викрутку, під так звану шліцову викрутку. Раніше, здається, вони були фігурні. Ну, такі виглядають, на мою думку, краще. В іншому, щодо якості виконання, я от придивлявся, придивлявся до нього. Тут ми бачимо такі от типу як п'ятна. Я думав, це може якийсь бруд на нього налип, я його тряпкою тер-тер, тер-тер. Але, схоже, це, не знаю, чи то фарба пилюкою припала, чи то просто якийсь там бруд був е, в цеху, коли його робили, і потім не протерли, пофарбували. Коротше, з якістю виконання тут, е, ну, так собі. Щодо запобіжника, запобіжник тут, в принципі, то працює, але має працювати трошечки краще. Він, ну, буквально трошки не доходить до свого верхнього положення. Ось, можемо бачити, він має заходити далі. Тобто затвор тут трошечки ширший, ніж має бути. Може, це шар фарби такий затовстий, що не дає запобіжнику доходити до самого верху. Ну, тим не менш. В інших моментах, в принципі, працює начебто все доволі непогано. Ударно-спусковий механізм подвійної дії, можемо стріляти як самовзводом, так і з попереднім взведенням курка. Ну і пістолет напівавтоматичний, тобто після першого пострілу він у нас перезаряджається і сам взводить курок. Тобто зарядити потрібно тільки перший патрон. Магазин виймається натисканням на клавішу скидання магазину, що в принципі логічно. Вставляється, виймається магазин тут без жодних проблем. На затворну затримку також в ручному режимі стає без проблем. Щодо стрільби, то це трошечки пізніше ще подивимось. Ну і, в принципі, по зовнішньому вигляду, наче все розказав. Зроблений він із цаму, як затвор, так і рамка. Накладки на руків'я пластикові. У магазинів пластиковий подавач і пластикова п'ятка. Сам же ж магазин зроблений зі сталі. Так, давайте зараз перевіримо, скільки ж патрончиків влізе в даний пістолет. Інструкція нам написала, що всього-навсього сім, але я впевнений, що має влізти більше. Один. Ну, десять вже влізло. Бачимо в середньому віконечку. п'ятнадцять. Так, все. Влізло п'ятнадцять патронів. Якщо влазить п'ятнадцять патронів, то п'ятнадцятий, я думаю, зайвий. І можна вважати його зарядність. А, перепрошую, це був шістнадцятий. Ну що ж, в магазин влізло п'ятнадцять патронів. Давайте подивимось, як він відпрацює в ручному режимі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Відпрацював, всі, всі гільзи викинув, став на затворну затримку. Затворної затримки знімається натисканням на відповідно клавішу затворної затримки. Ну і давайте ще перевіримо запобіжник. Він от доволі тугенько вмикається, треба його або двома руками сильніше піднімати, або трошечки там попрацювати якимось надфілем і притерти його. Запобіжник, як бачимо, роз'єднує спускову тягу з шепталом, тобто спусковий гачок трошечки протискається, але курок не спускається. І також запобіжник блокує затвор. Магазин запобіжник не блокує. А зараз проведу стрілковий тест даного пістолету, відстріляю два магазини по п'ять патрончиків. Подивимося, як він стріляє і як стає на затворну затримку. Перший магазин, п'ять патронів, зарядили і п'ять пострілів. Так. Якась затримочка була. Не став на затворну затримку чомусь. Що ж, заряджаю другий магазин. Хм. Знову чомусь не захотів ставати на затворну затримку. Хоча вручну, як бачимо, стає без проблем. Що ж, як бачимо, пістолет в принципі відстрілявся, але чомусь він не хотів ставати на затворну затримку. Даний нюанс можна списати на те, що він новий з коробки і ще просто не притерся, враховуючи якість обробки деталей, якість, в принципі, виконання, то там, мабуть, треба все-таки гарненько його попритирати, а може в деяких місцях навіть попрацювати якимось надфілем, напільничком, щоб все це легенько ходило, легенько рухалось, і тоді все буде працювати, я думаю, так, як треба. Тому що в ручному режимі, в принципі, він без жодних проблем стає на затворну затримку, наприклад, на відміну від СУР двадцять шість нуль вісім, у якого є проблеми також і в ручному режимі. Цей же в ручному режимі працює нормально і при стрільбі, ну, як мінімум раніше, коли я робив ще огляди на цей пістолет років три тому назад, то також, наскільки я пам'ятаю, він працював нормально. Ну і зараз я його розберу, покажу, як він розбирається, збирається і покажу, що у нього всередині. Перед неповним розбиранням потрібно впевнитись, що пістолет не заряджений. Для цього виймаємо магазин, візуально перевіряємо патронник і робимо спуск в безпечному напрямку. Але спуск він робити не хоче чомусь. Я не знаю чому. Тому що це сур.
Хоче працює, хоче не працює. Добре. Для розбирання потрібно цей прапорець опустити донизу і, мабуть, його витягнути. Так, він витягується. Все, його витягнули, після цього можна зняти затвор. Затвор відводимо до упору назад, піднімаємо вверх трошечки і відпускаємо. Також можна виняти направляючу зворотньої пружини і м, такі от детальки, які повідвалювались від цієї самої направляючої. Що ж, давайте дивитись. Затвор. По затвору, в принципі, нічого особливо цікавого немає. Сталевого посилення в дзеркалі затвору, ну, як мінімум, я не бачу. Тут бачимо підтерте якимось уже напільником, це ще, мабуть, на заводі все робилося. І з сталевих деталей тут ударник та екстрактор. В місці затворної затримки у нас немає сталевого посилення. Тут бачимо, вже трошечки воно зім'ялося. А затворна затримка тут, в принципі, зі сплаву. А чому воно так швидко спрацювалося? Це дивно досить. Ну, добре. В принципі, по затвору нічого особливо цікавого немає. Тут от спереду бачимо такий виріз. Наскільки я пам'ятаю, раніше його не було. І через відсутність того вирізу була крива направляюча зворотньої пружини. Зараз направляючу зробили начебто рівною, мабуть, щоб якраз от таки воно сюди нормально заходило для розбирання та збирання. Е, так, бачимо такий нюанс. Це е, направляюча зворотньої пружини, і тут у неї було два таких от вушка. Одне в мене відламалось раніше, інше от було тріснуте і відпало щойно. Це от воно має отак якось виглядати. І воно має впиратись в рамку пістолета. Якимось от таким чином воно має впиратись. Оскільки вони відламались, вона просто заходить, може зайти трошки далі, але при цьому в зібраному стані вона не має ними впиратись. Що досить дивно, як вони взагалі могли повідвалюватись. Ну, коротше, сур є сур. В таких от нюансах, коли щось у вас поламалося, просто беремо ось цей номер телефону, по ньому телефонуємо, кажемо, що у вас зламалася якась деталь в якому певному пістолеті, і вам її просто відправлять нову. Це, скажімо так, робочі моменти, тому нічого страшного в цьому немає. Ну, також є он інші контакти, можете з цим всім ознайомитись. Ще один нюанс, який я щойно замітив, це ось ця невеличка тріщина на рамці.
Ах, якість сура. Так, дивимось. Курок. В курку чомусь відсутнє сталеве посилення. Ну, добре, в принципі, навряд чи він пропрацює стільки, щоб курок зносився, тому, в принципі, сталеве посилення тут особливо не потрібне. Все сам. Прапорець затворної затримки, прапорець запобіжника, сам тут сталеве, сталеве віддзеркалювання гільз, і також є сталевий лайнер в стволі, але сам ствол ззовні, також як і патронник, вони зі сплаву. Патронник, в принципі, доволі таки міцний на вигляд, немає якихось прослаблень. І патронник тут прямо заодно з рамкою. Це все одна деталь відлита. Цікаво, як вони так зробили. Мені здається, він взагалі незйомний. Тут бачимо ось цей штифт, але він тримає затворну затримку. Ось цей штифт тримає спусковий гачок. І на цьому все. Патронник і рамка – це одна деталь. Прикол. Раніше я такого, ну, як мінімум, не помічав. Е, ну що ж, також чомусь він перестав спрацьовувати спусковий гачок. Ну і хрін би з ним, стріляти з нього я вже не буду. Давайте спробую його зібрати. Е, збирається, в принципі, в зворотньому порядку. Намагаємось влучити направляючою в отвір в затворі, що зробити не так вже й просто. Давайте спробуємо інакше. Давайте спробуємо ось так якось. От начебто вона попадає туди. Вкидаю замикач, відпускаю все це діло. Ага, ну відповідно через те, що ті вусики відпали, то він у нас просто затвор не замикається і при стрільбі, скоріш за все, злетить, але це в тому випадку, якщо у нього почне працювати ударно-спусковий механізм. Ну, тобто, бачите, там з якогось разу, о, ніби спрацьовує. Але яка різниця? У вас при першому пострілі просто станеться ось така штука.
І все. Що ж, друзі, це був огляд стартового пістолета СУР двадцять шість нуль вісім. Е, нагадаю, якщо хто не в курсі, то даний пістолет на огляд був наданий компанією otamanguns. Це та компанія, яка зараз їх завозить в Україну. По всім питанням, несправностям, запчастинам звертайтесь, будь ласка, по вказаним контактам. Також вся необхідна інформація буде в закріпленому коментарі до цього відео. Ну і також, якщо хтось раптом захоче купити собі такий пістолет, то там в їхньому інтернет-магазині діє знижечка десять відсотків за промокодом Polikarpovich. Ну а на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Який є пістолет, такий я й зняв, нічого тут не зробиш. І купуйте якісне, <laughs> користуйтесь хорошими девайсами. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім тільки гарних пістолетів. І пишіть вашу думку в коментарях. Не забувайте також поставити лайк цьому відео і підписатись на канал, якщо ви раптом не підписані. Все, друзі, бувайте, до зустрічі в наступних відео.